Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою показати зразкове контрування дротом ведучки БМП. Все у нас максимально заховане, все в натяжечку, все максимально міцно. До речі, це дуже вдалі в'язальні дроти я придбав крайній раз на промі 1,2 мм діаметром і 1,6, це 1,6. Ну, це прям багатий в'язальний дріт, дуже він мені подобається, він дуже еластичний і міцний. І також от на машині розсипався сухар. З двох боків на амортизаторах розсипалися сухарі провушин амортизаторів, так? Ну і тут трохи щось прилетіло. Ну, це не знаю, чи критично, будемо досліджувати. Ось такі от гаразди. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.